Добрий день, малята! Подивіться, як гарно квітнуть дерева навесні. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати. І бачать очі цей чарівний цвіт. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Повітря наповнюється чудовими пахощами. Подивіться, як багато білосніжних квітів. Біля квітучих дерев можна побачити бджілок-трудівниць. Вони злітаються з усіх боків, щоб зібрати з квітів солодкий нектар. І сьогодні, діти, про згадку про цю чудову пору року я хочу вам запропонувати намалювати квітуче дерево. Для цього вам знадобиться аркуш паперу синього кольору з намальованим деревом, біла фарба, вушні палички, зв'язані резинкою, та серветка. Вмочуємо палички в білу фарбу та починаємо ставити відбитки, тобто білий цвіт. Щоб наше дерево було гарне, цвіт на ньому має бути дуже рясний, тому відбитків ми ставимо дуже багато. Ось подивіться, яке гарне квітуче дерево у мене вийшло. Спробуйте і ви намалювати та надішліть фото своїх дерев. Буду чекати. До побачення!